Так, поки вчителя немає, робимо швидку розминку, робимо двадцять передач, ділимось на дві команди і йдемо грати в волейбол. Що вам не подобається? Тетяна Юрівна сама сказала, поки її немає, я головний. М'яч покладіть, ми спочатку взагалі-то маємо розминку зробити. Мене взагалі хтось тут чує, алло! Що таке? Чекаю, фільм зупиню. Що? М'яч подати? Ну, взагалі-то я звільнена, мені не можна фізичне навантаження. Так, взагалі, чого ви до мене причепились? Самі закинули, самі доставайте. В якому смислі пересісти? А ви що, не можете в іншому місці свої нормативи здавати? Та ладно, ладно, йду. Да, алло. Та блін, я нічого не чую. Стадо, можна, будь ласка, тихіше? У мене тут взагалі-то дуже серйозна розмова. Нічого це не джинси, це просто принтики. Дивіться, як вони тягнуться. Боже, ну де ви тут каблук побачили? Ну платформа невеличка. Ну нічого страшного. Я в них навіть бігати можу. Ну тепер я бігати в них не буду, ми ж тепер розминку робимо. А як будемо бігати, то зможу. Добрий день, вибачте, будь ласка, за запізнення. Як де ми були? Ми ж попереджали, правда? Ну ти мені взагалі-то нічого не говорила. Да, попереджали. Це взагалі-то все через Віку. Вона в їдальні двадцять хвилин не могла визначитися, з якого куди сфотографувати чай і булочку з сосискою. В мене вже сімнадцять лайків, не розказуй. Зате я не ходила три рази додому, щоб переодягтись через те, що штани до кросівок не підходили. Все, Віка, я запам'ятала, сьогодні додому сама йдеш. Вибачте, будь ласка, нам іще раз. Та почекай! Вибачте, будь ласка, я не зможу сьогодні займатися. Мене просто е, палець на нозі болить. Та я просто вчора йшла, ну так, необережно, та я як його вдарила, та він дотепер мене дуже сильно болить. Завтра здати нормативи. Ой, я не думаю, що завтра вийде. Мені здається, що мене завтра буде дуже сильно голова боліти, бо я, знаєте, вже ну, тепер відчуваю, що мене вже потрошку починає боліти. В смислі, в нас ще фізкультура? Це що таке? А, фізкультура! Ну, нехай скажу хоча б дякую, що я прийшла на перший і другий урок. Все, пока.